Всім привіт! Мене звати Оля, і більше 10 років я мріяла знімати відео на YouTube. Але ніколи на це не наважувалась, бо хтось достоїн знімати YouTube, а хтось я, і мене недостатньо. Але все помінялось. І я розповім, про що буде цей канал і як я до цього прийшла. Мій шлях почався з TikTok. Рік тому я почала знімати туди відео. З самого початку це взагалі була інша тематика, але я перейшла на те, що я розкривала себе, своє життя, свій лайфстайл, якісь теми, які пов'язані з тим, що мені цікаво. Мене це все дуже сильно закружило. Я, напевно, що закохалась у це, бо я перший раз почала себе відчувати у своїй тарілці. Я кожен день знімала відео і відчувала себе максимально щасливою, як ніколи щасливою. Після Тіктоку я вирішила, що хочу ще трошки розвивати свій інстаграм. І там я почала більше знімати відео UGC, співпрацювати з українськими брендами і вже не тільки українськими, вже й європейськими, і розповідати про свій шлях, про своє життя. Навіть пішла на курси до Тані Стороженко. Хто знає, пишіть в коментарі обов'язково якийсь там плюс, якщо ви теж Таню знаєте. А тепер я і на Ютубі, бо зрозуміло, що нема сенсу більше чекати. 10 років тому, а то й 15, я дивилася на блогерів і думала: вау, це, звісно, офігенно, ось це у них круте життя, ось це вони знімають цікаві відео, вони просто супер-мега-зірки, щось таке, що для мене, звичайної дівчинки, недосяжно. Ці блогери знімали відео, надихали, а я про себе думала, що, ну, хтось може надихати, хтось ні, хтось може знімати якісь цікаві відео, хтось повинен їх споживати. І для себе завжди казала, що для Ютубу потрібна камера, потрібно гроші, потрібно мати якусь команду, потрібно мати дуже цікаве життя, потрібно мати багато підписників, потрібно, потрібно, потрібно. І найголовніше, що я думала, це те, що мене недостатньо. Але рік тому, коли я почала знімати TikTok, моє життя почало мінятись. Моя самооцінка помінялась, моє оточення помінялось, моя віра в себе дуже сильно помінялась. І з часом я зрозуміла, що ці всі мої установки, вони були не про камеру чи не про гроші, вони були про моє рішення почати.
Не буде ідеального моменту. Завжди буде здаватись, що щось не так, що я не готова, що треба більше ресурсів. Правда в тому, що почати це і є те, що змінює все. Якщо ви маєте мрію, якщо ви хочете щось зробити, зараз саме час. Я починаю цей YouTube канал, тому що більше не хочу чекати, і я сподіваюся, що зможу і вас надихнути на те ж саме. А тепер трошечки про те, про що буде цей канал. Я хочу ділитись тим, що мене надихає та розвиває. Це буде про особистий розвиток, про мотивацію, про те, як починати жити зараз, як любити себе. Також, можливо, що це буде мій досвід у створенні контенту. Я знаю, що я хочу цим ділитись, мені є чим ділитись, мене достатньо. Я маю що вам розповісти про це. Нікуди, звісно, ми не підемо без ще однієї моєї улюбленої теми – це б'юті. Це про догляд за собою і про макіяж. Я дуже це все сильно люблю, полюбила останнім часом, і мені просто приємно цим ділитись, мені доставляє задоволення, коли я знімаю такі відео і коли дивлюсь. І найголовніше, про що буде мій канал, це про зміни. Зміни в власному житті. Я хочу створити простір, де ви знайдете натхнення, де, можливо, ви знайдете відповіді на свої питання, і там, де буде класне ком'юніті. Я дуже сильно хвилююсь, поки я це знімаю. Це вже більше години у мене цей ролик. Але я вже 10 разів перезнімала початок, середину, але я просто капець як задоволена, що я це нарешті роблю. О, зараз буду плакати. І ще таке звернення до вас. Я знаю, що є люди, які хочуть щось почати, але думають, що зараз не час, немає можливостей, що зараз ви недостатньо класні, що щось ще, ще, ще і так далі, і тому подібне. Я теж так думала роками. Але коли я наважилась на ці зміни, мій світ помінявся. І я хочу сказати вам, щоб і ви не чекали кращий час, бо кращий час – це той, який зараз. Отже, такий мій початок на Ютубі. Я сподіваюсь, у мене вийде створити такий простір і таке ком'юніті, у якому нам всім буде комфортно і приємно. Напишіть мені у коментарях, яка мрія або ідея вас ніяк не відпускає. І, можливо, ви відчуєте цей поштовх зробити це прямо зараз. І, звісно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо вам було цікаво, тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а вони будуть дуже скоро. Відправляйте це відео своїм друзям, якщо воно може і їм відгукнутись. Я дуже вдячна вам за перегляд. Ви також можете перейти на мої сторінки в Тіктоці, в Інстаграмі. Там трошечки більше про мене, ніж на Ютубі, але це поки що.
Можете і там підписуватись, я буду вам усім дуже сильно рада. Дякую, що ви тут. І пам'ятайте, ви вже достатні, щоб почати. Па-па! Я зняла вперше відео на YouTube.